Так, всім привіт. Починаємо далі нашу епопею над відрізними дисками. Ну, верніше, починаємо, продовжуємо. Що ми на даний момент маємо? Ну, це і той, що я в минулому відео показував, один я зробив. Тоді зібрав я вже на даний момент отак ступочки, скрутив. Причому болтики позакручував, позажимав і молотком позаклепав їх, щоб вони не розкручувалися. Тут всередині, виходить, попідкладав у кожному по шайбочці, щоб убрати люфт осьовий. Все, відціля ще воно зажметься, так як отут ось. І буде воно чікі-бамбоні. Так, тут у нас була така, значить, із старих воріт, не знаю, петля, ще з колгоспних ворот, з ангара з якогось. О, я з нього понавирізав отаких пластин. Тут ще ось зварено, воно до кучі, треба розрізати його. Ну і, в общем, це заготовки вже ось посверлив на наступні. Зараз на даний момент кругляк зачищаю. Знайшов такий кругляк. Не знаю, де він був ось. Він весь такий в шипах, обварений весь в чомусь. Чи з літейки з якоїсь, чи що. Не знаю. То зараз обшліфовую. Це щоб були оці ж стойки. Так що поки, в принципі, оце все собираємо. А потім вже будемо робити кріплення до плуга. І цей раз, цей раз вже треба буде робити, ну, нормально, коротше, щоб воно регулювалося вверх-вниз, вліво-вправо. Ну, в общем, як положено, скажімо так, по феншую. Да, стою на фоні цього тракторця, це вже як закінчу з дисками, будемо займатися далі цим тракторцем. Отакі діла, так що продовжуємо працювати. Такс, такс, такс. Продовжуємо, продовжуємо, продовжувати. В общем, як підказав мені Аркадій, да, це точно, треба отут прорізати пропили. Бо я отут приварив його, пропили не пропилював. І виходить, я чого думав, що хватить сили його просто розігнути і зняти. Ну, метал, блін, дебелий, то, звісно, мабуть, навряд чи. Ну, робимо так, як вилка, типа на велосипеді. Такі запили. Ну, в общем, що я хотів показати. Надо підігнути, яким чином я його згинаю. Преса немає, то беру такий кусочок швеллера, ложу на швеллерок, потім беру кругляк, любий я так ложу, де треба зігнути, і беру таку машку, кілограм п'ять, і махаю нею, коротше. І таким чином виходить у нас оцей ізгиб, вигин, щоб отак його обіграти.
Так що зараз робимо ще один. Так само ці ось зараз рівні зігнемо. І будемо далі працювати. Так, що ми маємо на даний момент? Зварили. В общем, коли отак оставляти оцей проріз і гайкою зажимати, то треба сюди ще якусь шайбу ложити, тому що коли починаєш крутити гайку, воно викручується гайкою, знімається. То зробив сюди ось отакі шайби, повирізав. Та міліметра півтора товщина. Гаряче ще варив. І з таким загином, що воно держить, не дає йому впасти, якоби навіть якщо гайка й попуститься, воно не випаде. Ну, в общем, отак з цієї сторони виглядає такий шайбочка. Воно так придержує. І з тої сторони так само. Все. Так, тут закінчив. Втулки туди всередину. Отуди. Отуди всередину, де вони там? Отут ось дистанційні втулочки. Із старого подшипника вирізав серединку. І болгаркою розрізав напополам. Якраз одна половинка сюди стала. І одна половинка сюди стала. Це отаким макаром. Так що поки що це лежить. Зараз будемо робити отакі плечі. А, де вони? Ось в мене вони. Довжина його тридцять п'ять сантиметрів. Цього кругляка товщина тут десь двадцять вісім, мабуть. Треба поміряти. Нехай пізніше поміряю. Так, що ще хотів сказати. Ну, електроди, понятно, моноліт, це стандарт. А кругами отакими користуюся. Ось Атаман. Ось ціна, за скільки я купував. Тоже хороші круги. Тут у нього йде товщина один і шість міліметра. В принципі, нормальні. Купляв також отакі диски відрізні. Ну, вони мені не сподобалися геть зовсім. Товщина два міліметри. Він не ріже, він плаве. І тут, не знаю, абразива мало в ньому, в основному лак. І він, блін, виходить, що, ну, ріже дуже довго. Таке, метал нагріває до красна, плавиться, ну, не ріже, коротше. Оце купив, то це комусь із друзів подарю. Довгограючі такі. Так, ну а це хороші диски. Так, що ж, продовжуємо. А ну я зніму.
Всі п'яні, йобана в рот.
Так п'яні, будеш ти за всіх отдуватися.
А я який тверезий?
Та будеш по території там мотатися. Головне, щоб охрані не хекав.
Та охрані так не буде.
А я зараз зніму отакі диски ж, типу, оце відрізні роблю. Вже там ступочка, все на підшипничках, все як має бути. Во. А ще ж оце ж треба зняти, оце ж, оцей апарат, блін, чудо-юдо, рибакит. Це движок з Опеля. Блін, з якої сторони стать, щоб його видно було. Коротше, міні-кубота. Оце буду робити. Отакі діла. Так, що, став свою машину, заганяй десь то цей. Все. Так, ми продовжуємо продовжувати, да?
Так, маємо такі диски відрізні вже. Ну, це не про це. Далі ми робимо кріплення. Що я беру? Беру такий швелерок десятий. Розмічаю його. І ось за допомогою цього кусочка лома я сюди ставлю, обмальовую, потім уголком малюю. Такі, щоб касалися полосочки, притулялись. І вирізаю такі уголочки. От таким чином. Сюди в нас буде ставати вже ця стойка, отак, прижиматися. Щоб її прижати, були в мене такі кріплення, колись я робив, та полільник. І оце лапки прикручувалися у мене теж до стойки. Не до стойки, до рами. Ось таким ось воно макаром виходить. Зараз як би його так зняти. Ось таку штучку, це я, блін, темно. Повідрізав, це воно було тут приварені болти кріплення оці. Я їх знімаю, тепер буду приварювати ось сюди. Отак, з одної сторони і з іншої сторони. І вийде тут полоска пластинка тоді, і воно буде прижимати його. А як це воно все буде виглядати? Виглядати воно буде отак. Блін, темно. Так. А ну, зараз я включу вспишку. Так, таке воно страшненьке, звісно, тільки поварене. Хотів зробити трошки, щоб по діагоналі, один болтик нижче, один вище. Ну, в принципі, воно так і вийшло. Все, тепер ми можемо тут попускати оці болтики і піднімати оцю стойку вверх, вниз. Оцей ексцентрик крутить вліво, вправо. І тепер уже виходить відстань від краю стойки плуга ось сюди до осі шістдесят сантиметрів. Ну, там п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, ну, грубо кажучи, шістдесят. То прийшлося цей уголочок доварити, тому що той раз у мене отут було приварене. Ну, але опять же ж таки, це вже зараз думаю, можна було не варити оце коліно, а просто оцю трубу отак зарізати, загнути отак осюди і опять зарізати, загнути осюди. Було б плече отак уперед. В принципі, коротша оця довжина була б. Отут би десь воно кріпилося теж на старе місце. І не було б, звісно, бо таке длинне воно. В принципі, якось так. Ну, тут на задньому корпусі воно нічого не дає, в принципі. На середньому корпусі взагалі тут у мене совпадає так, що я на оцю перемичку буду приварювати. А це впливає на передній корпус. Тому що сам передній корпус тут шістдесят сантиметрів виходить аж сюди ось до розтяжки. А ну, фокусуйся. Аж отут. І виходить, що, ну, в принципі, не должно касатися, ніде нічому мішати, як підніматиметься, опускатиметься. Тобто, отут передній можна було б зробити отак, як ото я кажу, було б, звісно, лучше. Бо відстань між корпусом І плугом тепер у нас десь сантиметрів дванадцять. Ну, думаю, достатньо. Так що якось так. Ми продовжуємо творити. Ну і, в общем, включимося вже завтра днем. Бо зараз вже на дворі темно, нічого не видно. І акумулятор сідає, так що продовжуємо. Так, настав наступний день. По всім ізвісним, скажімо так, відомим причинам у нас немає світла. І невідомо, коли буде. В общем, чим я вирішив зайнятися. Я купив тридцять літрів солярки і тепер заливаю отак у п'ятилітрові баклажки. Кожні п'ять літрів заливаю в бак. І ось на, так сказати, мірчук роблю собі, щоб хоч приблизно знати. Ось меточки ставлю напильничком. А ну, фокусуйся. О. І зараз відміряю, щоб знати хоч приблизно, напильник ось лежить. Тому що, щоб залити повен бак, нема поки що. Ну, нічого страшного. Поки так, відміряємо по п'ять літрів, залью, поїду зараз орати. Зробив я ж два диска. Один, другий. Третій, понятно, не зробив і не зроблю поки що, тому що немає електроенергії. І трохи ночі я дивлюся, я переборщив, психанув. Мені показалося, що ця трубка нерівно приварена. Я сюди вставив таку проставку і я його трохи перегнув. Ну нічого, то пізніше побачимо, як робити. Ми, якщо що, ми його тут виріжемо, назад пригнемо. То як ночі робити, то воно таке і є. Ну, то вроді би нормально поставив. Ну, в общем, зараз поїдемо попробуємо. Так, що ми виявили? В общем, є на каністрі таке маркування. Ось ось слабенько видно. Блін, як би так показати. Ну, ось видно ось п'ятнадцять. Потім ось десять. І там п'ять. Ось сюди п'ять літрів. Получається, набираю я з п'ятнадцяти літрів оцю баклажечку. І тут у мене показує одинадцять. На баклажці написано п'ять літрів. Ну, думаю, ладно, я зараз ще раз перевірю. Набираю другий раз з одинадцяти, показує сім. Коротше, в цю баклажку влазить максимум десь чотири і три літра. А написано п'ять. Хм, ну, теж ж не наливаю повну, тому що, ну, по ідеї п'ятилітрова десь отак набрана, не повна, це п'ять літрів. А по факту, отака штучка, рідке мило, п'ять літрів. А по факту тільки чотири. Так, наміряв я шість баклажок залив. І осталося оце ще скільки солярки, ще десь літрів три солярки. А то й чотири десь залишилося в каністрі. Ну, три, чотири, ні, три літра. Тобто десь по чотири з половиною літра ділення. Блін, не фокусується, да? Отак от. Все, поїхали.
Так, заглушив я трактор, вийшов з кабіни. Такий у нас фон. Така пшеничка падалішня посходила. Тут ділянка сорок сотих, ну тільки тут такий зазубень. Тут задки практично, оцей весь кусок. Поки вирівняється, тут треба задом їздити. Так, ну тут з углом я вже казав, що я трохи переборщив. Треба оцю проставку вирізати, а уварив же ж, блін, як навсігда. І, коротше, вирівняти його трохи. Ну, то фігня. Тоді оцей диск можна трошки опустити, бо він то прорізає. Ну, слабенько. Цей лізе ось пошти аж до ступочки. Нормально. І що я замітив, що оцей передній корпус, де немає відрізного диска, він починає перед собою так горнути кучу. Таку нагортати. А оці де з дисками відрізними, це, ну, нормально. Воно й видно, що ось два корпуса вони чистіше кидають, а той він гриви оставляє. Ну, понятно, П Л Н без цих, як вони там, без углоснімів, без нічого, то, в принципі, дуже сильно таку масу він загортати і не буде. Тут криниця в людей теж, ну, бур'яни трохи ми розвели, ну, як обично. Вот, то тут приходиться орати. Спочатку отут ось я їздив, край одійшов, вперед-назад, вперед-назад. Ось тут ось. Туди назад, туди назад. Потім від ціля виїжджаю в ту сторону. Отак, поки його вираю. Тут метрів, може, там двадцять п'ять-тридцять метрів, але ж туди-сюди катаюся. Тут Назар припаркував свого чудо-юдо. Рибакит. Так що то такі діла. Ні, в принципі, з відрізними дисками, я скажу, набагато краще. Орає. Нема такого, що перед корпусом, я ж кажу, піднімає оце все, рве його. Воно акуратненько собі переворачує його і все, перевертає. Ну, немає світла, хотів доробити оці догортачі далі. Ось якраз видно на цьому корпусі, якби він був, він би оце б туди далі прогортав. І виходить, що перекидав би краще. Ну, зараз, як уже на длинні гониці вийду, тоді ще включуся, бо тут ще разів пару задом прийдеться здати.
Видно, що перший корпус трошки підкидає трави перед собою. А другий і третій прорізають, і як в масло, блін, заходить, немає такого, що підгортає траву. І борозна, блін, ну, треба вийти подивитися. Ну, рівненька видно, гарненька така, блін. Так, зараз. Даємо плуг. Їдемо далі. Так, сейчас скорость выключим. Так. Обана. Вот такі діла у нас получается. Борозна. Ну, борозна, блін, шикарна ось. Видно, траву одрізало. Обалденно. Ось солома зсипалася, де валок лежав ось. Ось кущики теж висмикнуло. Ну, борозна шикарна. Тільки отам по кущах, де я їздив, трохи наробив гадості, блін. Здавав назад, зігнув оцей ось. Та видно, ось зацепив, зігнув. Ну нічого, перше бойове хрещення. Воно зігнулося туди до корпуса, я його трохи розвернув наоборот, поставив, ну, вроді нормально. Так що, все, зараз поки ми це доорюємо, а поїдемо далі тоді вже на гарбузах, тому що, як, блін, не з тої сторони камера, тому що, знімає, хоч знімає. Відрізні диски для того, щоб не отаке орати, хоча тут теж сантиметрів п'ятнадцять пшеничка вже підросла, падалиця. Ну, тут, блін, таке ощущення, що її треба було оставити на зиму, хай би й була.
А іменно для гарбузів, для огудини, щоб огудину не набивало, щоб її розрізало. Так що зараз поки дооріємо цей кусочок і їдемо на гарбузи. Такі у нас тут краєвиди біля річечки. Красота. Так, отак у нас тут витерлись полиці. Відрізні диски, вроді тьфу-тьфу-тьфу. Все нормально. Навіть трохи вже блистіти починають. Бо я їх і не загострив, блін, бо ну, світла ж немає. О, так, борозна. Тут я навіть трошки лишнього на один корпус хватанув. Ну, зате отака картинка. Відрізний диск, це відрізний диск. Глибина, не знаю, ну, сантиметрів двадцять два двадцять три. Да, десь двадцять три сантиметра більше немає. Ну, бо я там другий раз відео дивлюся в інтернеті, теж показують. Оранка там тридцять п'ять сантиметрів пеленом іде. А як отак збоку придивитися, а він отак в землі там сантиметрів п'ятнадцять, не більше. Бо я де заглибляв до, там, мабуть, сантиметрів двадцять сім, де ораю. Та воно і тут навіть на такій глибині. Земля просто через корпус зверху йде. Він для глибокої оранки дуже не годиться. Ну, доробляти треба, коротше. Ще в задумках поставити сюди углоснімачі оці. Побачимо, як воно тоді буде загортати. Должно оці гривки, що пооставалися, мало б їх закидати. Ну, то таке. Чого я зупинився? Лізем в бак, мені ж цікаво. Я став більш-менш тут рівненько. Зараз заміряємо, скільки в нас солярки пішло. Так, тряпочка, тряпочка. Хорошо, що заднього стекла нема. Ага, стоп. Зняти сіточку. Так, сіточку зняли. Сюди на крило. І ми робили метки. Це наша свіжа меточка. Саме крайня. Це в нас скільки було солярки залито. Щас глянемо. Так. Спалили ми, ну, дві метки. Дві меточки спалили. Блін, та фокусируйся ти. Отак, о. Рівно дві меточки. Тобто дев'ять літрів солярки, грубо говоря. Хай по чотири з половиною, там не чотири, хай по чотири даже з половиною, дев'ять літрів на сорок сотих. Це вісімнадцять, ну двадцять літрів, грубо говоря, на, на гектар виходить. Так це огородики. Це отам я задки їздив туди-сюди. В полі хай літрів вісімнадцять буде. Ну, в принципі, це непогано.
Як люди розказують, що по двадцять шість, двадцять п'ять, то як на мене це, блін, ну багато, не знаю чого. Ну, я там дивився, розказували, що нові трактора, е, там Нью-Холланди, там, чи не Нью-Холланди, а ці, блін, Джон Діри, всякі тири-пири, там тридцять, кажу тридцять дев'ять, двадцять дев'ять, тридцять чотири літра на гектар, блін, ну як для мене це, це вообще космос. То дуже багато. Ну то такі діла, так що в двадцять літрів на огородах ми влазимо. Все, поїхали на гарбузи. Так, приїхали ми на гарбузи. Тут у нас отакі шнурки, вірьовки ось о. Тіліпаються, валяються. Ну тут, звісно, як згортали тоді згортачом трохи куч понагортали, то їх трохи поубирало, так сказати. Ну а все одно такі нитки лежать є. Зараз побачимо, що воно буде робитися. Отаке. Бо обично, зазвичай ми приїжджаємо, сразу дискуємо отаке, а потім ораємо. Ну, зараз попробуємо орати напряму, що воно нам покаже. Наші дисочки. Все, поїхали. Так, перший проход, поки вперед глянув, скосив і спереді диска немає. Коротше, підім'яло, нагорнуло. Ну нічого, зараз другий раз, як будемо йти, побачимо. Так, ну оце ось проїхав. І ось отакі діла. Видно, що відриває, відрізає. Ось цю гудину оставляє. Ну все одно, блін, перший корпус. Отак воно під трактором лежить. І першим корпусом починає трохи підтягувати, стягує, і воно як вдоль так тянеться, ніж його ж не розрізає тоді, блін. І все одно до краю огороду трошки, трошки насобирує, блін, я маю. Ну, зараз поїдемо, покажу. Зараз постараюся вийти і, мабуть, оцей диск трошки нижче опустити. Ну, той краще ріже. Ну, все одно трішки насобирало.
В общем, що? В общем, в принципі, нормально. Все одно трохи сира земля, сира огудина, то десь зачепиться і підматує трохи, все одно цепляє. Ну так, щоб кучі нагортати, в принципі, немає, так що нормально. Ну такі діла. Так що працюємо. Ну треба ще трошки, якби земля трошки сухіша була, бо ягудина теж дуже м'яка, дуже, дуже сиро. Ну а загалом так, отак виходить. Трошки плуг різнить, бо доробити хотів ж оті до плуга доварити пластинки і немає жодного відрізного диска. Світла нема, блін. Ну, в общем, якось так. Отака робота. Так, трішки ж все одно насобирує. Ну, не так страшно. І ось як він робить. Прям скибу перерізає ось і верне. Красота. Красота. В общем, чи є смисл в цих відрізних дисках? Я думаю, є і досить таки непоганий. Учитує те, що сиро, ось бачите, огудина лежить, її нікуди не затягло. Тобто вона як лежала, так і лежить з краю собі тут. І борозна рівненька, одрізана. Фух, так що тут осталося двічі ще мені пройти. І все, і шабаш. Так, Санька приїхав, да? Ну треба йти ще й поздоровкатися. Я думав, він до нього підійти, а він сам їде. <laughs> Ай, блін.